Какой ужас!
Нарешті хороша новина. У Підмосков'ї ліквідовано генерала Міноборони Р Ф. Вибух стався просто у дворі будинку, де мешкав військовий злочинець. Він загинув на місці, а тіло довелося збирати по частинах. Мене звати Микита Гаврилюк. Всі найгарячіші подробиці розповідаю далі. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Звали генерала, що символічно, Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Росії. Людина, яка особисто відповідала за стратегічне планування війни проти України. Саме він, за даними українських джерел, координував дії підрозділів під час наступу на Київ у лютому двадцять другого року, а згодом займався плануванням штурмів Бахмута, Северодонецька і неодноразово з'являвся у переліках відповідальних за авіаудари по цивільній інфраструктурі. І що цікаво, Москалик ще у дві тисячі шістнадцятому році представляв Росію на перемовинах у нормандському форматі на технічному рівні. Тобто ще тоді він займався координацією гібридної агресії на Донбасі. Але загинув він не на фронті, а у дворі власного будинку. На кадрах видно, як він виходить із під'їзду і прямує до авто. І тут потужний вибух. Хвиля вибиває шибки в сусідніх квартирах. Москалика відкидає на кілька метрів. Подейкують, що, скажімо так, сліди москалика знайшли аж на стіні сусіднього під'їзду. Рятувальникам довелося буквально збирати його по шматках. Генерал згорів на своїй роботі. Буквально. Спочатку російські ЗМІ поспішили списати все на випадковий вибух газу. Мовляв, трагедія, перехожий загинув. Але дуже швидко ці байки спростували. Експерти виявили залишки саморобного вибухового пристрою, начиненого уражаючими елементами. Пропагандистські канали писали про потужність заряду, яка становила до п'ятисот грамів у тротиловому еквіваленті. Причому начинка була зроблена на основі боєприпасів для підствольного гранатомета. Їх заклали по всьому авто, найбільше у ліву частину багажника. При вибуху уламки розлетілися на відстань до трьохсот метрів. Знаєте, коли саморобна бомба вибиває вікна на відстані у триста метрів, ну це явно не пожежа через газ. Крім того, російські джерела вже визнають, за москаликом могли стежити кілька місяців, вивчаючи його розклад аж до хвилин виходу і входу у під'їзд. А машину з вибухівкою пригнали під його будинок всього за кілька днів до операції.
Кошмар. Это у нас во дворе горит.
Так, чья машина это?
Про те, хто саме організував ліквідацію, офіційно ніхто не каже. Але з огляду на минулі випадки висновки напрошуються самі собою. Російські джерела поки мовчать про організаторів, українські спецслужби зберігають тишу. Але це вже далеко не перший випадок у ланцюгу високопосадових втрат ер еф. Генерали у Москві живуть статистично менше, ніж на лінії фронту. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Москві аналогічним чином було підірвано генерала Ігоря Кірілова, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Це той самий випадок із вибуховим самокатом. Тоді ес бе у офіційно підтвердили, що ця ліквідація їх рук справа. А ще раніше, у жовтні двадцять четвертого року, в Росії було ліквідовано військового пілота Дмитрія Галенкова. Його знайшли мертвим із множинними травмами голови в селі Супонєво під Брянськом. Голєнков обіймав посаду начальника штабу авіаційної ескадрильї п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку ве ка ес ер еф і був причетний до ракетних ударів по цивільних об'єктах України. Зокрема, по торгівельному центру «Амстор» у Кременчуці та житловому будинку у Дніпрі. Його смерть стала ще одним сигналом для російських офіцерів. Злочини проти цивільних не залишаться безкарними. І з кожною такою ліквідацією меседж стає все більш чітким. Дістати можна кожного. Тож напишіть у коментарях, як вам ця новина. Все-таки, коли у Москві вбивають генерала Москалика, ну це дуже символічно, хіба ні?
Смертельна автотроща в Черкаській області. Водій легковика втратив кермування і не розминувся з вантажівкою. Як стало відомо, чоловік загинув на місці, а його автівка вигоріла вщент. На якій швидкості їхав і що стало причиною зіткнення, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Десята ранку. Автодорога Стрий-Ізварине. Це Черкаська область. Найближчий населений пункт – село Бабанка. Водій легковика «Форд» пішов на розворот, однак втратив кермо, розповіли в поліції.
п'ятдесятиоднорічний водій Ford Fusion на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ під керуванням п'ятдесятичотирьохрічного керманича.
Останній вижив, утім, у якому він стані чи потребував госпіталізації, правоохоронці не уточнили. Водій легковика, як відомо, загинув на місці. Судячи з фото, його автомобіль повністю розтрощений і вигорів. Чи був він на підпитку, чи перевищував швидкість, поки що теж невідомо. Наразі встановлюють всі обставини та причини Д Т П. Слідство триває. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху».
Летіло все. Росіяни минулої ночі випустили по Україні понад дві сотні цілей, серед яких і балістика, і крилаті ракети, і дрони. Найбільше на цей раз дісталося столиці. Подробиці комбінованого удару, звідки запускали боєприпаси, куди били і яких збитків завдали росіяни, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Повітряна тривога в столиці почалася о першій ночі і тривала майже шість годин. Про ворожий обстріл почали повідомляти завчасно. Моніторингові канали, які зафіксували зліт бортів Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят на території країни-агресорки. Паралельно з ракетами в бік українських міст рухалися ворожі дрони «Камікадзе» та їхні імітатори. Запускали смертоносну зброю з різних регіонів Арефії, до прикладу, балістичні ракети «Іскандер-М» росіяни випустили з Брянської, Воронезької та Курської областей. Крилаті ракети Х сто один летіли із Саратовської області. дванадцять калібрів рухалися із акваторії Чорного моря. Ракети Х п'ятдесят дев'ять запускали з Білгородщини, а шахеди летіли з Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда в окупованому Криму. Траєкторію руху боєприпасів відслідкували осінтери і зробили орієнтовну мапу, як же пересувалися цілі по Україні. Є й підсумкові цифри. Загалом Р Ф випустила по українських містах сімдесят ракет та сто сорок п'ять шахедів. Із них вдалося збити сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. За інформацією повітряних сил, відбивали ворожі цілі пілоти винищувачів еф шістнадцять та літаків «Міраж». Утім, сил П П О, наявних в Україні, недостатньо, щоб збивати таку кількість цілей. Про таке журналістам розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, лише в столиці точно маємо вісьмох загиблих, зокрема двох дітей з однієї родини. Це на місці прильоту ракети по житловій багатоповерхівці. Втім, пошуково-рятувальна операція там досі триває, тож кількість жертв може зростати. З-під завалів чути дзвінки мобільних телефонів, на які ніхто не відповідає.
Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі з третьої до п'ятої ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли вже було достатньо світло. І можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Що можу сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих.
Потерпи, будь ласка, сонечко.
Загалом, внаслідок удару по столиці поранено понад сімдесят людей. Із них у лікарнях Києва на цей час тридцятеро. Крім Києва, під масованим обстрілом був Харків, а також Дніпропетровська, Житомирська, Полтавська, Хмельницька, Сумська області та Запоріжжя. В оперативній зоні працювала ще й артилерія. Так, по Костянтинівці, це Донецька область, війська Р Ф били смерчами та дронами. Вбили двох цивільних, зокрема дванадцятирічну дитину. На Слов'янськ скинули два каби, одна людина загинула та ще одна поранена. В Краматорську поранено шістнадцятирічну дівчину. Там працювали дрони окупантів. І ще три каби росіяни спрямували на Чернігівку Добропільської громади, це Запорізька область, внаслідок чого теж поранено місцевого мирного жителя. Відреагував на масований російський удар президент Володимир Зеленський. У своєму телеграмі він написав, що доручив міністру оборони негайно зв'язатися з партнерами щодо запитів про зміцнення П П О. Щирі співчуття родинам та близьким загиблих. Бережіть себе.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал. А також не забувайте про лайки та про поширення відео. Так більше людей дізнається правду.